Всім привіт! Друзі, не в одному сезоні це розповідаю, ніколи не минайте світового боса. Хоча б на початку прокачки свого персонажа. Чому? На світовому босі ми можемо отримати досить значну прибавку до урону до нашого персонажа. За рахунок чого? Зі світового боса нам з якоюсь вірогідністю може трапляти підземелля, яке нам дасть дуже великий бонус до урону. Що це за підземелля? Це саме ось ця штука, яка називається Дар Вознесіння. Воно нам дає міфічний предмет з підвищеною вірогідністю. Тобто предмет може випасти нам не обов'язково, але якщо нам пощастить, так, давайте втечемо від цих метеоритів. Якщо нам пощастить, то ми отримаємо з цього підземелля міфічний предмет. Дивимося, що в описі нам пишуть, що в рідкісних випадках ми можемо отримати цю травичку, це підземелля ми можемо отримати із світового боса. Що це означає? Що нам не потрібно його минати, тому що зі світового боса може випасти як і це підземелля, так можуть випасти і компаси, і звичайні підземелля, і з цих підземель ми потім зможемо вибити з вами щось нормальне. Тому, якщо у вас є можливість пройти світового боса, обов'язково його проходьте. Якщо вам не потрібні міфічні предмети вже, якщо у вас персонаж зібраний, якщо у вас всього вистачає і у вас немає е, бажання далі е, прокачуватися е, своїм персонажем, е, проходити високі рівні ями, надвисокі рівні ями, звичайно, цього можна не робити і минати світового боса. Але якщо у вас є якась е, ціль е, прокачати максимально сильно свого персонажа, якщо у вас є ціль е, ну, е, отримати максимальний бонус до вашого урону на початку сезону, то раджу його не минати, тому що боси зараз з'являються досить часто. Тобто вони з'являються, якщо не помиляюся, один раз в дві години. Тобто за цей час, допоки ми проходимо якісь івенти, ми можемо собі відразу розраховувати на те, що ми ну, маємо потім пройти боса світового, щоб отримати це підземелля з якоюсь вірогідністю, або отримати якісь інші корисні бонуси.
Е, якось так, друзі. Про що сьогодні хотілося б з вами поговорити? Мабуть, що зараз будемо завершувати це відео, а можливо ні. Так. Поки що не зрозуміло. Е, ну, ви згодом зрозумієте, про що я. Так. Е, дивимося по предметам швидко, що у нас тут є. Це дурничка, це також дурничка, хоча... Е, та давайте розберемо ці предмети, не потрібні вони нам. Е, будемо рухатися швиденько е, далі. Так, дивимося, що нам не пощастило е, з цим даром е, Вознесіння, нічого страшного. Е, Дивіться, з боса можуть випадати нам інші підземелля. От бачимо, на забуті знання, на золото, е, святилище можна розбирати, на запаси е, якихось камінців також можна залишати на етапі прокачки, тому що е, це нам дасть, е, друзі, можливість швидше зробити ось таке каміння, тобто яке високої якості. Так, розбираємо, тому що не потрібно. Оболи залишаємо, це прекрасно. Дуже хороше підземелля, матеріали можемо розбирати. Це все розбираємо, розбираємо. Чудове підземелля, також про нього поговоримо. На забуті знання залишаємо. Оці всі нам знадобляться, їх залишаємо. Так, беремо відразу оболи. Забираємо, відразу їх витрачаємо. Оболи дуже корисна річ, тому що е, запитували мене гравці, де брати взагалі предмети із зірками. Друзі, оболи. Е, оболи – це абсолютно прекрасна річ, яка нам дасть змогу отримати ось таку кількість предметів за досить маленький проміжок часу. Так, дивимося. Е, так, наносимо по вразливим, швидкість е, атаки. Кільце можна навіть... Навіть запропонувати комусь в чаті. Давайте так спробуємо і зробити. Напишемо ось так. Я не знаю, скільки за нього. Нехай, нехай буде ось так. Можливо, хтось захоче за таку кількість. Так. Оболи нам дуже сильно допоможуть, друзі, швидесенько собі зібрати персонажа з максимально от хорошими предметами. Так, звичайно, більшість предметів тут випадають, нам не потрібні, але бачимо, що вже хоча б кільце у нас, ну, хороше, достатньо. Так, дивимося, ще одне кільце хороше на іншу збірку, яку ми збираємося з вами збирати, і все інше дурниця. Тобто, як мінімум, вже у нас є два хороших кільця. Я вважаю, що це прекрасно, тому що у нас буде можливість використати ці предмети для того, щоб посилити собі персонажа. Так, ось це забираємо. Сюди це кільце. Так, це погані кільця, їх можемо е, розбирати спокійно. Що я раджу робити? Дивіться, в грі є таке прекрасне підземелля, як підземелля на запас ось цих оболів. В одному підземеллі на четвертій складності падає нам десь тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот навіть оболів. Тобто майже максимальна кількість. За одне підземелля ми можемо вже собі потім в торговця дістати декілька предметів з зірочками. Ну, в моєму випадку бачили, що це було п'ять предметів. У вас це може бути один предмет, два предмети, можливо, жодного предмету із зіркою. Але якщо таких підземель ви будете проходити велику кількість, то, звичайно, предметів буде більше. Тобто за півгодини, я думаю, десь п'ять таких підземель можна пройти. Якщо вам набридли ці підземелля, є абсолютно чудова річ. Повертаємося до наших сил. Дивіться, я б хотів звернути увагу саме на ось ці дві сили. Тому що ось цю силу ми беремо як основну, тому що вона дає нам змогу підняти свої супротиви на двадцять відсотків. Прекрасна абсолютно сила, всі її обирають, але ще один варіант, щоб швидко отримати собі предмети, у нас є супер класна сила, яка називається, ну ось так вона називається, не буду зараз перекладати на українську мову, тому що не люблю ці всі переклади, постійно хтось чіпляється до мови, проблема не в мові, проблема в людях, мені так зрозуміло, мені так зручно, все. Я саме, в мене є деякі питаннячка от саме до людей, це не про гравців, це про, розумієте самі про кого. От вони винні, а це просто, ну, я не знаю, я не можу докопуватися до словника, якось так, чи до просто, до чого. Букви мене не бентежать. Я думаю, тут зрозуміло. Все, закрили тему, не в одному ролику пояснював, чому так. Не знаю я англійську мову. От такий я дурний. Рівень ай к'ю на рівні, от, не знаю, на рівні чого? Травички, яка росте а, десь в полі. Так, дивимося. Жартую, звичайно, друзі, не сприймайте це все серйозно. Будьте більш, не знаю, більш веселими, більш вічливими, ввічливими. Несіть радість собі в житті і іншим людям, яких ви любите, поважаєте і так далі. Не займайтеся тим, чим не потрібно займатися. Дивіться, в нас є прекрасна ось ця сила, яка нам говорить про те, що ми отримуємо в підземному місці. Бачимо, що тут є основна винагорода. На будь-якому рівні зв'язку можна отримати велику кількість оболів. Я рахував, що їх там можна отримати десь вісімсот. Тобто за одне підземелля ми зможемо отримати або вісімсот, або навіть більше. Давайте краще це перевіримо. Нам підійде... Так, що ми хотіли? Почекайте, ми хотіли зілля ввімкнути. Ввімкнемо зілля. Нам підійде будь-яке підземелля. Ми з вами візьмемо саме просте на руни. До речі, руни нам також знадобляться. Візьмемо ось це покращення, тому що ось це немає сенсу брати, нам воно потрібне, але воно підходить тільки для ось цих підземель або ось цих підземель, тому що вони легендарні, з них падають предмети з зірками. Нам потрібен аспект не двадцять дев'ять відсотків на горилу, а тридцять відсотків. Було б ідеально запускати ось ці підземелля і з ось цим обраним покращенням для того, щоб вибити цей аспект. Але ми з вами будемо мухлювати, ми візьмемо краще більше зброї. Я нагадую, що рукавиці дають нам аспект або атакуючий, або допоміжний. Тобто є дві варіації, що випаде на рукавицях. Кільця нам дають і амулети або ресурсний аспект, або атакуючий. Ну, амулет, там взагалі всі аспекти зібрані. На кільцях точно ресурсний, це пам'ятаю сто відсотків. Ми можемо отримати, або можемо отримати атакуючий. Тобто, що нам підходить для того, щоб отримати аспект, те, що стосується урону, правильно, брати не, звичайно, не на захист, брати не кільця, не амулети, брати зброю, тому що на зброї завжди буде тільки урон. Тобто завжди будуть аспекти, ті, що стосуються урону. Обираємо зброю. Лайфхак, щоб замінити ось цю, наприклад, штуку, там, де ми отримуємо на предметах обов'язково аспекти, які стосуються урону, ми можемо обрати просто більше зброї, тому залізо тут найкорисніше. І постійно беру цей бонус для того, щоб отримувати найбільше користі від цих проходжень. Можете робити таким же самим чином. Так, дивимося. Що нам говорить про те, що це буде мати якусь користь? Це нам говорить про те, що будь-яке підземелля нам абсолютно точно підійде для того, щоб швидесенько його пройти і отримати якусь кількість оболів. За оболи ми з вами зможемо Купувати, друзі, речі. Тобто нам не важливо, що в цьому підземеллі за винагорода, нам важливо тільки те, що воно дає нам оболи. Тобто нам підходить будь-яке підземелля. Підземелля на руни, підземелля на дар титанів, там де випадають частини до босів, підземелля на ресурс, без різниці, яке це буде підземелля, яке нам більше подобається, таке ми можемо і обирати. Не вистачає рун, обираємо на руни. Не вистачає е, проходжень, обираємо на проходження до босів дар титанів. Не вистачає ресурсу, обираємо е, дар покращення на е, ресурс, на маравіт або ж обдуцит е, в англійській версії гри. Це одне і те ж саме. Е, тому, якщо у нас всього вистачає, якщо нам все одно і нам не вистачає, от, наприклад, в нашому випадку якогось аспекту, ми обираємо на аспект. Якщо у нас всього вистачає, просто можемо запускати навіть без ключів, хоча в цьому немає сенсу, тому що ці ключі набиваються досить просто, ну, у великій кількості, коли ми граємо просто в цю гру. Тобто нам не потрібно е, нічого робити для того, щоб їх отримати. Е, так, чому ми не отримуємо е, з вами... Ага. То, мабуть, ми не звертали увагу. Бачимо, що назбирали з вами оболів. Мабуть, не звертав увагу. Мабуть, вони нам падали, просто я е, чомусь забув на це акцент зробити. Давайте подивимось, чи ми їх хоча б збирали. Ми їх не збирали, друзі. Ми заговорили себе власноруч. Не триста там оболів падає, падає набагато більше, просто щось ми... Заговорився я. Поки вам розповідав про ці покращення і так далі, давайте це підземелля в нас не вдалося. Вибачайте, пройдемо ще одненьке все і не буду вас мучити. Допоки розповідав про ці підземелля, то сам себе збентежив і забув зовсім те, що ми тут повинні робити. Якщо вам ці всі бонуси не потрібні, то ви можете просто бігати ці підземелля для того, щоб отримати оболи. Тобто ми його можемо запускати навіть без цих дарів, без нічого, просто звичайне підземелля Курасту, просто щоб отримувати ці оболи. От і все. Але, звичайно, логічніше з дарами, тому що, ну, в цьому більше набагато сенсу. Так, дивимося, у нас оболів триста, будемо зараз рахувати е, по новому колу, вмикаємо ось так і біжимо з вами його ще раз. Тому що нам все одно, по суті, на руни, там, на на предмети і так далі. Тобто ми вмикаємо, щоб показати, скільки ми дістанемо звідсіля оболів. Щось ми реально от заговорився, не звернув увагу. От це, до речі, важливо, коли будете проходити, звертайте увагу на те, коли набирається цей рівень зв'язку. Тому що на кожному рівні, тобто їх тут чотири, будуть випадати частини для покращення предметів і будуть випадати оболи. Тобто звертаємо на підлогу увагу для того, щоб розуміти, коли це відбувається. Тобто не просто біжимо собі з якимись думками в голові, а все ж таки дивимося під ноги, от, все не пропустили, забрали. Бачите, на першому рівні забрали бонус. Перед цим, коли бігли підземелля, то заговорилися, ну, заговорилися, я тут один, тут більш... Так, добре, не буду цей жарт жартувати, кожного, <laughs> кожного разу одне й те ж саме. Тут тільки я один в цій кімнаті, все, ну, по суті, е, ну, дитина ще спить, але то вже не рахується, хай, нехай собі відпочиває. В садочок не йде, тому що захворів. А так, то, в принципі, ну, ніхто вам більше тут нічого не розкаже. Е, дивіться, для того, щоб е, отримувати якусь кількість е, нам предметів з зірочками, нам потрібно е, отримувати якнайшвидше ці оболи. Так як ці підземелля проходяться досить швидко, і ми можемо їх пройти в досить велику кількість за півгодини. Тобто, якщо у нас персонаж ось такий, наприклад, як е, духонароджений або чарівник, хто там ще може рухатися швидко? Варвар, в принципі, на випаді, е, друїд на катаклізмі. Та, в принципі, мабуть, всі персонажі можуть рухатися швидко. Тобто, якщо ми маємо збірку персонажа, яку я, в принципі, і раджу обирати для старту гри в сезоні, тобто швидкісну збірку, яка може проходити цих підземель там дев'ять, десять, можливо більше е, за півгодини, то е, ми з вами зможемо зібрати от за два підземелля це вже буде тисяча п'ятсот оболів. Тобто, як варіант, якщо у нас е, немає проходжень е, ось таких, дивимося ще раз, якщо у нас немає ось таких підземель кошмару, або вони нам просто набридли е, на оболи, то ми можемо з вами проходити кураст. Е, чому? Тому що тут також ми будемо отримувати ресурс, щоб проходити Азмодана, щоб отримувати також бонуси е, і так далі. Тобто воно буде не зайвим. І ми також зможемо вибивати собі ці оболи для того, щоб вибити предмети з зірочками. Тому я думаю, це хороший також вибір. Це доступно тільки, звичайно, в цьому сезоні, тобто, скоріше за все, що цю властивість приберуть, тому що сили після сезону зникають. Але допоки в нас є така чудова можливість, от було триста, стало тисяча, це означає, що сімсот оболів ми набили з вами за одне підземелля. І я вважаю, що це прекрасно. Буває сімсот, буває вісімсот, в залежності від того, наскільки нам пощастить. Тому, якщо ви не знали, де можна ще взяти якусь кількість предметів, і якщо у вас, у вас персонаж ще не зібраний, і ви просто пройшли там п'ятдесят п'ятий рівень ями, щоб вийти на страждання четверте, тобто на тормент четвертий, на останню складність, і вам не вистачає якихось предметів, ви можете обирати цей варіант для того, щоб ну, собі ці предмети здобути. Я вважаю, що це прекрасно, тому що, по суті, нам для цього нічого складного робити не потрібно. Витрачаємо наші оболи, дивимося, що ми отримали п'ять предметів із е, зірочками. Е, прекрасно? Прекрасно. Чом би й ні. Звичайно, вони можуть бути поганими, от як в нашому випадку, що нам тут нічого нормального не випало, е, окрім ось цих прекрасних рукавиць, але нам, мабуть, вони... Я не думаю, що вони нам потрібні, розберемо їх. Тобто, і таким чином ми можемо хоча б якимось чином зібрати свого персонажа, просто одягти предмет із зірочкою, тому що на ньому більше буде або урону, або захисту. Тобто, ну, сімсот п'ятдесятої сили, наприклад, на нас знаходяться предмети, а ми пройшли декілька цих підземель, сходили до торговця, вибили предмети з зірками, одягли будь-який, який більш-менш нормальний, ну, наприклад, ось такі рукавиці непогані, там, де є і до спритності, до максимального життя, і до шансу крита. Ми їх навіть залишимо, тому що ми одні рукавиці зіпсували з вами. Так, дивимося. Та давайте ось сюди їх поки що, потім будемо з цим всім розбиратися. Якось так. Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.